І знову я радий вас бачити. Сьогодні ми поговоримо про формули скороченого множення. Як я казав у попередньому відео, що крім винесення за дужки спільного множника і способу групування, є ще спосіб при допомозі розкладання на множники, це при допомозі спеціальних формул, які дають змогу певні типи, певні види многочленів зразу розкладати на множники. І от одна з цих формул – це різниця квадратів двох виразів. Що це за формула? Якщо взяти, знайти добуток отаких двох многочленів, наприклад, а мінус b на а плюс b, добуток різниці двох виразів на їх суму. І перемножимо двочлен на двочлен. Значить, за тим, за тією послідовністю, як я казав, як множимо перший на перший, перший на другий. Значить, а на а буде що у нас? А в квадраті. Перший на другий це буде плюс а б. Далі, другий на перший мінус b на а, це буде мінус ба. І мінус b на b це буде мінус b в квадраті. Ми можемо а б і а б, це а б і ба, вони подібні. А б і мінус ба це тут буде нуль. І залишається у нас а в квадраті мінус b в квадраті. Отже, <clears throat> ми можемо записати, що добуток різниці двох виразів на їх суму тотожно дорівнює різниці квадратів цих виразів. Раз це тотожність, рівність, яка справедлива для всіх значень змінних, да? То давайте ми навпаки запишемо, поміняємо місцями. Тобто різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму А мінус Б на А плюс Б. От ми маємо формулу, яка дає змогу розкладати на множники. На множники. Наприклад, от візьмемо такий вираз. B в квадраті мінус С в квадраті. Ну, це різниця квадратів, різниця квадратів, правда? Значить, в перших дужках відкидаємо квадрати, що буде? B мінус С, B мінус С, а в других дужках їхня сума B плюс С. І ми розклали на множники. Да? Ну ось такий ще візьмемо приклад. От візьмемо вісімдесят один С в квадраті мінус тридцять шість D в квадраті. Ну, вісімдесят один і тридцять шість, ви дивитесь, це ж можна подати у вигляді квадратів, правда? Значить, давайте подамо. вісімдесят один це дев'ять до квадрату, да? Значить, можна записати дев'ять це до квадрату, так? Мінус, а тридцять шість це що у нас? шість до квадрату. Ми можемо записати як шість де до квадрату. Ми подали у вигляді різниці квадратів. А тепер ця різниця квадратів розписується як? На добуток різниці цих виразів і суми. Тобто в перших дужках що в нас буде? Квадрати відкидаємо, двієчки відкидаємо. Це буде дев'ять це мінус шість де. Так? На дев'ять це плюс шість де. шість де. От ми розклали різницю квадратів на добуток. Розклали на добуток. Значить, ось у нас формули, які дають змогу розкладати на множники. Тобто різниця квадратів двох виразів розкладається на множники зразу. Ось таким способом. Тепер розглянемо давайте ще дві формули скороченого множення. Тобто, давайте знайдемо квадрат двочлена. Наприклад, а плюс b до квадрату. Ну, до квадрату ви знаєте, що треба два рази помножити вираз сам на себе. Значить, а плюс b на а плюс b. Дорівнює. За правилами множення многочленів ви знаєте схему, да? Перший на перший, перший на другий, другий на перший, другий на другий. Оце давайте ми зробимо. І так, перший на перший, а на а. А в квадраті. Да? А на Б, перший на другий, буде плюс АБ. Тепер другий на перший буде плюс БА. І другий на другий Б на Б, це буде Б в квадраті.
Дорівнює а в квадраті. Це і це і подібні зводимо, буде два а б, бо тут можна міняти місцями, так? Значить, буде плюс два а б і плюс b в квадраті. І так, у нас є ще одна тотожність. Ще одна тотожність у нас є. Тобто, можна записати, що а плюс b до квадрату дорівнює квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого, от квадрат першого, плюс подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого виразу. Точно те саме буде, якщо ми запишемо квадрат різниці двох виразів. Це квадрат суми двох виразів, а це квадрат різниці. Буде все те саме, тільки в нас буде не плюс подвоєний добуток, а мінус подвоєний добуток. Значить, що буде? Квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого виразу. Якщо ми поміняємо місцями ліву і праву частини, то в нас будуть вирази, які дають змогу ось такий тричлен розкладати на множники. Тобто поміняти місцями. Поміняти місцями. Ну, що це значить? Візьмемо приклад. Візьмемо приклад ось такий. А в квадраті мінус десять а і плюс двадцять п'ять. Дорівнює. Значить, я подам таким чином. Квадрат першого. Далі десять я розпишу як два на п'ять а, тобто подвоєний добуток я зроблю. А двадцять п'ять я запишу як п'ять в квадраті. Це дорівнює. І так, згідно цієї формули, от згідно цієї формули, ми можемо записати коротше. Можемо записати коротше. Так, тут до квадрату, ось тут. Це буде в дужках перший без квадрату буде а. Далі у нас мінус подвоєний добуток, значить в дужках буде мінус. Квад... п'ять в квадраті. Тут буде п'ять без квадрату, значить буде а мінус п'ять до квадрату. Тобто ми розклали на множники. Розклали на множники ось такого типу квадратний тричлен. Ну що значить розклали? А тому що ми можемо записати а мінус п'ять до квадрату, ми можемо записати як а мінус п'ять І ще раз а на мінус п'ять. Значить, ми подали у вигляді добутку, тобто розклали на множники. Ну і ще дві формули ми розглянемо, це суму і різницю кубів. І так, сума кубів. Нехай у нас є а в кубі плюс b в кубі. Сума кубів двох виразів. Це дорівнює, вже доводити не будемо, зразу записуємо формули. В перших дужках а плюс b, а плюс b, тобто добутку суми цих виразів на неповний квадрат їхньої різниці. Що це значить неповний квадрат? А в квадраті мінус АБ і плюс b в квадраті. Цей вираз ось цей називається неповним квадратом. Чому? А тут не вистачає ось тут подвоєного добутку, двіючки. Ось не вистачає оцієї двіючки. Через те назвали це неповний, неповний квадрат їхньої різниці. Це сума кубів. Ну а тепер різниця кубів. А в кубі мінус Б в кубі дорівнює. Все так само, тільки тут в нас буде в перших дужках А мінус Б, а тут буде повний квадрат їхньої суми, тобто А в квадраті плюс АБ і плюс Б в квадраті. Значить, от у нас формули суми кубів і різниці кубів двох виразів. Як використовується це? Беремо одна восьма х в кубі, такий приклад, плюс y в кубі дорівнює. Подати треба у вигляді суми кубів. Значить, одна восьма. Як записати одна восьма у вигляді кубу? Це буде одна друга, одна друга до кубу. Значить, одна друга х до кубу. Коли ми піднесемо до кубу, все це у нас буде одна восьма х в кубі. Значить, плюс далі y в кубі. І так, в нас сума кубів. Значить, використовуємо першу формулу скороченого множення, ось цю формулу. І що в нас буде? А у нас буде в перших дужках, що буде? Відкидаємо куби. Буде одна друга х плюс y. А в других дужках неповний квадрат їхньої різниці. Тобто одна друга х до квадрату мінус одна друга х на y і плюс плюс Зробимо не так. І плюс y в квадраті. Дорівнює. Трошки ми трошки спростимо. Значить, буде одна друга х плюс y, да? А тут буде одна друга х, ось тут х пропущений, да? одна друга х до квадрату, це буде одна четверта х в квадраті. Мінус одна друга х y і плюс y в квадраті. Ось ми використали формулу суми кубів для розкладу на множники. Ми розклали, ми розклали суму кубів на множники. А тепер традиційно розв'язуємо вправи. Значить, от підібрані вправи. Беремо дев'ятий варіант, завдання один чотири. Ось. Дев'ятий варіант, завдання один чотири. Скоротити дріб. Отакий дріб скоротити. Отже, давайте запишемо перше завдання і давайте запишемо чотирнадцять а мінус два а б поділити на чотирнадцять а. Дорівнює. Скорочувати зараз не можна, немає множників. Нам треба спочатку розкласти на множники. Значить, як розкладаємо на множники? Однакові множники виявляємо де? Значить, тут А і тут А. Тепер тут чотирнадцять, тут два. Значить, чотирнадцять можна подати як сім на два. Значить, сім помножити на два а мінус два а б. А тут чотирнадцять а нехай поки залишиться. Дорівнює. Ми бачимо, що спільні множники два, два, а, а. Значить, що? два а за дужки забираємо. Забираємо два а за дужки. В дужках буде що? два а забрали, залишається сім множник. Значить сім. Тут два а забрали, залишається мінус b. На чотирнадцять а. Дорівнює. Дорівнює, значить, два і чотирнадцять. Спільний в нас множник два, бо чотирнадцять це сім на два, значить два і два будемо скорочувати на цей спільний множник. Значить, два скорочуємо на два буде одиничка, чотирнадцять скорочуємо на два буде сім. Тепер тут множника і тут множника скорочуємо. І залишається в нас остаточно чисельник у нас сім мінус b, а знаменник сім. І так, у нас виходить сім мінус b на сім. Дивимося, де в нас відповідь. сім мінус b на сім. Значить, ось в нас відповідь. Відповідь А. І так, відповідь А. Позначаємо, що з цим ми справилися завданням. Ось, давайте розглянемо шістнадцяте завдання. один чотири. шістнадцятий варіант один чотири. шістнадцятий варіант один чотири. <clears throat> Значить, де він? шістнадцятий варіант. Завдання один чотири. Ось воно. Треба нам знову ж таки скоротити дріб. Скоротити дріб. І так, давайте запишемо друге завдання. Давайте запишемо. чотири ікс в квадраті. Значить, у нас дріб. У нас дріб. чотири ікс в квадраті плюс чотири ікс плюс одиничка. Да? І поділити на чотири ікс в квадраті мінус одиничка. чотири ікс в квадраті мінус одиничка. Дорівнює. Дорівнює. Що ми бачимо? Теж скорочувати зразу не можна. Давайте ми от що зробимо. Цей квадратний тричлен трошки в іншому вигляді подамо. Я подам у вигляді квадрату перший, у вигляді квадрату другий, а чотири ікс я подам як подвоєний добуток. Значить, перший я подаю таким чином два ікс до квадрату. Це ж у нас чотири ікс в квадраті, правда? Це ж те саме, те саме. Далі, тут я подаю подвоєний добуток два помножити на два ікс. Це ж те саме, те саме. Одиничку я подам як одиничку в квадраті. Правильно? Правильно. Тепер тут так само чотири ікс в квадраті я записую як два ікс до квадрату мінус одиничка до квадрату. Дорівнює. Тепер ось у нас такий особливий вираз. А ми з вами розглядали тотожності. Бачите? От квадрат перший, подвойний добуток першого на другий, квадрат другого. Чому це дорівнює? Це тотожно дорівнює квадрату суми двох виразів. Квадрату суми двох виразів. Значить, записуємо. В дужках буде що? два ікс, да? Перший плюс останній до квадрату. А тут в нас а в квадраті мінус b в квадраті, різниця квадратів. Теж ми розглядали цю формулу. Значить, як ми можемо розписати різницю квадратів? Дорівнює чому? Добутку різниці цих виразів, да?
На їхню суму. На їхню суму на два ікс плюс одиничка. О, використали формулу різниці квадратів. А тепер бачимо спільний множник два ікс плюс одиниці, два ікс плюс одиниці. Скорочуємо. Значить, тут скорочуємо на два ікс плюс одиничку і тут скорочуємо. В нас залишається, залишається в нас в чисельнику два ікс плюс один, а в знаменнику два ікс мінус один. І дивимося відповідь. два ікс плюс один на два ікс мінус один. Це в нас буде відповідь Б. Отже, в нас відповідь Б. Відповідь Б. Відмічаємо, що це ми справились. Ну і ще хотілося показати варіант двадцять дев'ять завдання один чотири, варіант двадцять дев'ять. Значить, давайте знайдемо це завдання. двадцять дев'яте, двадцять дев'яте завдання. Так, двадцять дев'яте завдання. Ось воно. Значить, подати у вигляді многочлена вираз. От такий вираз треба подати. Записуємо. Так, третє завдання і записуємо. три мінус а до квадрату мінус а на а плюс один. Значить, що ми робимо? Нам треба розкрити якось дужки, звести подібні, то буде спрощуватись. Але у нас ось тут записаний квадрат різниці двох виразів, а мінус b до квадрату. Ми там на початку ми розглядали ці формули, да? От вона, а мінус b до квадрату. Ще раз. А мінус b до квадрату. От чому дорівнює квадрату першого мінус подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого. Давайте це ми використаємо. Значить, як буде в нас? Квадрат першого буде три в квадраті, мінус подвоєний добуток два на три а і плюс квадрат другого, плюс а в квадраті. Тут розкриваємо дужки, одночлен на двочлен. Значить як? Перший на перший буде що? А в квадраті, а на а буде а в квадраті. І перший, і цей на другий множник, доданок. Значить, мінус а на одиничку буде мінус а. Дорівнює. Дорівнює. Так, подібні де в нас?
Ну, три до квадрату буде дев'ять. Далі два на три буде шість а. Плюс а в квадраті, мінус а в квадраті. І мінус а дорівнює. Так, подібні де в нас? Ось тут подібний і цей подібний. Тут подібний, тут подібний. Що у нас виходить? А в квадраті мінус а в квадраті. нуль. Тепер мінус шість а і мінус а буде мінус сім а. Правда? Мінус сім а. І плюс дев'ять. Мінус сім а плюс дев'ять. От такий вираз виходить. Дивимося. Мінус сім а плюс дев'ять. Ось воно. Значить, відповідь яка буде? Відповідь буде А. Значить, можна записати, що це відповідь А. Ось ми зробили теж це завдання. Ну і як завжди додому вам буде ось ця група завдань для самостійного розв'язання, самостійного опрацювання. Ось ці завдання. Бажаю успіху!